Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні на уроці української мови ми з вами будемо розглядати види речень за метою висловлювання та навчатися правильно відтворювати інтонацію розповідних речень. Тож, рушаємо. Записуйте в зошитах тринадцяте лютого, класна робота і, як завжди, вас чекає хвилинка каліграфії. Пропишіть поєднання літер е, великої та маленької Д та складів Д, Ит, Ти, Ин, На. Подумайте, яке слово можна скласти з запропонованих складів? Так, дитина. Добре. А тепер спробуйте скласти речення із словом дитина. Так, запишіть, будь ласка, перший рядочок, другий рядочок і речення, яке ви склали, або те, яке запропоную вам я. Дитина раділа ранковому снігу. Ставте відео на паузу, дописуйте і продовжуйте роботу. А зараз вас чекає словник. Сьогодні ми з вами нові слова вивчати не будемо, ми узагальнимо те, що знаємо. Тож, пропишіть словник і починаємо працювати над словами. До побачення. Як ми повинні написати? До побачення окремо. Так, а ще, якщо ми чуємо довгий звук, ми пишемо дві букви правильно. Обов'язково перевіряйте, підкреслюйте букви. Покажіть, що ми пишемо окремо два слова. Службове слово ми пишемо окремо. Будь ласка, пишемо разом чи окремо? Окремо. І від слова «буду» ми пишемо букву Д. Правильно. Наступне слово. Так, заєць, буква Є. Діти, зверніть увагу, після кожного слова ми ставимо кому, ми перелічуємо, тому ставиться кома. Заєць. Далі. Ведмідь, буква так, Е та буква Д. Так, її ми можемо перевірити, перевірити. Ведмеді. Так, і ми чітко чуємо Д. Так, наступне. Так, їжак, буква Ї. Так, підкреслюйте, коми ставте. І останнє слово е, із словничка на сьогодні – дятел. Буква Е.
Поставте відео на паузу, допишіть і переходьте до наступного завдання. А зараз я вам пропоную трішки пригадати матеріал минулого уроку. Ми з вами розглядали речення, і я хочу вас запитати, а що ви вже дізналися про речення? Так, слова пов'язані за змістом, ще виражають речення закінчену думку. Так, і якщо ми поєднаємо разом, то речення – це кілька слів, пов'язаних за змістом, які виражають закінчену думку. Але хочу сказати, що в реченні може бути і одне слово, але про це ви дізнаєтеся трішки згодом. Тож, рухаємося далі. Давайте з вами трішки е, поміркуємо, для чого ми е, взагалі вимовляємо речення. З якою метою? Подумайте. А е, допоможе вам у цьому малюночок. Складіть речення і подумайте, для чого ви це е, говорили. Щоб про щось розповісти. Так, за вікном йде сніг. Добре, ще. Щоб про щось спитати. Чи йде сніг за вікном? Добре. Щоб запропонувати щось зробити, висловити прохання, наказ, пораду, тобто спонукати до дії. Гляньмо, сніг іде за вікном, так? Чи подивись, іде сніг за вікном. Добре. І якщо ми це все зберемо, то ми отримаємо ось таке правило. То з якою метою ми говоримо речення? Ми речення ви, е, говоримо з метою розповісти, спитати або спонукати. Тож речення бувають розповідні, питальні та спонукальні. Сьогодні, діти, ми з вами будемо розглядати саме розповідні речення. Тож, речення, у якому про щось розповідається або повідомляється, називається розповідним. У кінці розповідного речення ставиться крапка. Поставте відео на паузу, перечитайте правило, вивчіть його, а потім переходьте до наступної роботи.
Зараз я вам пропоную прочитати два речення, так, і виписати розповідні речення та пояснити, чому виписані речення є розповідними. Цвітуть сади, шумлять гаї. Для чого ми з вами їх вимовляли? Так, підказочка, це речення розповідні. Розкажуть щось тобі, мені і крапку ставимо в кінці. Тобто, якщо речення про щось розповідають, так, розказують, це речення розповідні. Тобто, скільки їх? Два. То саме ці два речення ми з вами і напишемо. Зверніть увагу, початок речення з великої букви, в кінці ставимо крапку, слово від слова пишемо окремо. Поставте відео на паузу, пропишіть і йдемо далі. Послухайте, прочитайте, поміркуйте, що спільного в цих двох уривках з віршів. Виглянув місяць із сивих туманів, вечір в кожусі бреде по снігу. Перший уривочок, другий. Сяють зорі ввечері, ліс під снігом спить. Що спільного е, в уривках? І в першому, і в другому, що речення які? Розповідні. Так. І зараз, діти, я вам пропоную полічити, скільки е, слів в кожному уривочку, так, е, зінтонувати правильно, тобто правильно прочитати з правильною інтонацією. А ще ми, дітки, сьогодні з вами з пам'яті напишемо один уривочок. Тож, давайте ще раз повернемося. Виглянув місяць із сивих туманів. Вечір в кожусі бреде по снігу. Скільки речень? Два. Так, наступний уривочок. Сяють зорі ввечері. Ліс під, ні... під снігом спить. Скільки речень? Теж два. Тобто є два уривочки, і в них по два речення. Так, добре. Тож я вам пропоную зараз е, наступний уривочок, який ми читали другим, так, сяють зорі ввечері, ліс під снігом спить, запам'ятати і написати з пам'яті. Для того, щоб краще запам'ятати, я вам пропоную скористатися мнемотехнікою. Що це таке? Це Ми з вами для того, щоб краще запам'ятати текст, можемо використовувати малюночки. Так, дивимося. Перше речення. Сяють зорі ввечері. Дивіться, малюночок, що ми бачимо? Ми бачимо вечір, так? Ми бачимо, ось вони зорі, що вони сяють. І ми можемо за цим малюночком запам'ятати це речення. Сяють зорі ввечері. Але тільки нагадую, діти, у вас буде слово ввечері, і вам треба запам'ятати, як воно пишеться, а пишеться воно разом. Так, і що ми маємо тут? Дві букви В, буковку Е, Е, яку треба запам'ятати, і на кінці буковку І. Тобто запам'ятайте, як ми пишемо слово ввечері разом, дві Е на кінці І. Добре, це ви запам'ятали. Переходимо до наступного малюночка. Ліс під снігом спить. Що ми бачимо? Ми бачимо сніг, бачимо е, ліс, багато дерев, так, і е, вони які непохитні, так, ще які вони сплячі такі дерева, так? Тобто за цим малюночком ми можемо сказати ліс під снігом спить. І е, збираємо докупи, якщо не дивитися на уривочок, ми можемо навіть по малюночках сказати сяють зорі ввечері, ліс під снігом спить. Повторіть ще раз. А тепер спробуйте записати ці два речення, не дивлячись на текст. Починаємо. Поставте відео на паузу, допишіть два речення і переходьте до наступної роботи. А тепер трішки відпочиньте і е, відгадайте такі загадки. Ходить, блудить, мандрує, мости з льоду будує. Що це може бути? Так, правильно, діти, мороз. Наступна. Узимку, як дерева голі, він лежить, біліє в полі, а як сонце припече, він заплаче і втече. Що це? Так, це сніг, молодці. Відгадали загадки. <clears throat> Зверніть увагу на слова мороз, сніг та складіть розповідні речення зі словами відгадками. Навчайтеся правильно інтонувати розповідні речення, тобто в кінці речення ми робимо паузу і понижуємо голос. Подумайте і складіть усно речення із словом мороз і словом сніг.
Рухаємося далі. Давайте пригадаємо, про що ми з вами дізналися на початку нашого уроку. Розповідне речення – це речення, так, у якому про щось розповідається або повідомляється. Так, це правило, яке ви повинні були вивчити. Розповідне речення – це речення, у якому про щось розповідається або повідомляється, і в кінці такого речення ставиться крапка. Добре. Складіть і запишіть розповідне речення про свого друга або подругу. Поставте відео на паузу, запишіть це речення і продовжуйте роботу. А зараз, діти, ви послухаєте кілька речень, в яких будуть такі слова – паморозь та шибка. Що ж таке паморозь? Паморозь – це лід, що утворюється від водяної пари на охолоджених предметах. Тобто ще можна сказати, що це іній. Шибка. Шибка – це скло в рамі вікна або дверей. Тож в свій словничок ви сьогодні повинні додати два слова – паморозь та шибка. Йдемо далі. Додаємо три нових слова, яке є у вас – художник, мороз і шибка у текст. Поглянь на вікні паморозь. Уся шибка розмальована білими візерунками. Це мороз так її прикрасив, ніби майстерний художник намалював чудові картини природи. Так, добре. Ми з вами змогли скласти речення, ставили потрібні слова. Скажіть, які речення ми використали із тих, які ми сьогодні розбирали? Ми сьогодні з вами розбирали речення розповідні. То знайдіть в цьому тексті розповідні речення. Так, уся шибка розмальована білими візерунками. Так, ще.
Це мороз так її прикрасив ще, ніби майстерний художник намалював чудові картини природи. Так, перше речення не відносимо до розповідних речень, а чому ви дізнаєтеся на наступному уроці. Тож продовжуємо. Подивіться, будь ласка, ось так <clears throat> красиво виглядає, так? Паморозь на вікнах, на шибках. Вам пропонується доповнити текст двома розповідними реченнями і записати ці речення. Тобто додайте два речення до цього текста і запишіть їх. Самостійно поставте відео на паузу, продовжуйте роботу. А тепер трішки відпочиньте і спробуйте встановити відповідність між початком і кінцем прислів'їв за допомогою стрілочок. Початок. І від солодких слів буває, слово чемне кожному, гостре словечко коле, лагідне слово ключ до. Кінцівки серця, сердечко, приємно, гірко. Збираємо прислів'я. Від солодких слів буває слово чемно кожному, гостре словечко коле, лагідне слово ключ до. А тепер перевіряємо, чи правильно ви визначили початок і кінець. Від солодких слів буває гірко, і від солодких слів буває гірко. Слово чемно кожному приємне, гостре словечко коле в сердечко, лагідне слово ключ до серця. Так, сподіваюся, що саме так ви запропонували скласти прислів'я. Продовжуємо, діти, роботу. Запишіть одне розповідне речення прислів'я, яке вам сподобалося більше. Поставте відео на паузу, виконайте роботу і продовжуйте. І тепер час до, прийшов додати домашнє завдання. Сьогодні воно буде із підручника. Тож, відкрийте сторіночку сто сім, це вправа п'ята. Що вам потрібно зробити? Прочитати текст. Я заходжу в зимову лісову казку. Стоять непорушні ялини, укриті білим снігом, могутні дуби у святкових пухнастих шапках, а з-під них визирають кучері торішнього листя. То тут, то там, біленькі стрункі берізки, і червоніють ягоди горобини.
Складіть і запишіть три розповідні речення про зимовий ліс. Ось таке завдання. Зразок у вас є перед вами, так? Бажаю вам успіхів. Сподіваюся, що ваші речення будуть е, дуже вдалими, красивими, цікавими. Додайте свої роботи, я обов'язково їх перевірю. Дякую за роботу.